У Києві стартував чемпіонат України серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл із легкої атлетики у приміщенні серед юнаків та дівчат дві тисячі десятого – дві тисячі одинадцятого років народження. З-поміж інших дисциплін першого змагального дня, сьомого лютого, відбулися фінальні забіги на дистанції шістдесят метрів серед юнаків вікової групи Ю шістнадцять. Про це спорт на районі відомо з протоколів змагань. Золото у дисципліні виборов Євгеній Янчук, який представляє «Колос» Рівненської області. Час Євгенія сім цілих тридцять чотири сотих секунди став його особистим рекордом. Срібло в активі мукачівця Максима Петруса. Представник Закарпаття подолав дистанцію за сім цілих сорок чотири сотих секунди. Давид Кубах, спортсмен Волинської обласної дитячо-юнацької спортивної школи Волинської області, показав час сім цілих сорок вісім сотих секунди і виборов бронзу.